Якщо ви плануєте замовляти дрова на всю зиму наперед, то вам слід розрахувати, яка витрата палива вашого котла. Це залежить від багатьох різних варіантів. По-перше, який у вас котел, яка в нього потужність. По-друге, скільки градусів ви хочете, щоб було у вас вдома. По-третє, яке обладнання стоїть, чи у вас є буферна ємність, чи її немає, чи є автоматика, чи її немає. І яка система у вас взагалі е, опалення, стара чи нова, скільки літрів у системі. І четвертий факт залежить від регіону, в якому ви проживаєте. Можливо, у вас більш волога або більш суха погода. Якщо ви не знаєте відповіді на всі ці чотири варіанти, я пропоную вам простий компроміс. Ви телефонуєте в нашу компанію, дізнаєтесь все, що хочете, вас консультують по всім цим чотирьом питанням, вам допоможуть обрати, спроектувати та е, подрахувати всі ці цифри, і потім ви замовляєте собі дрова з безкоштовною цією консультацією. Ми з вас за це нічого не візьмемо. котел витязь крапка біз – наш сайт, там ви можете придбати і найкращий твердопаливний котел в своєму житті.